Чого ти переживаєш?
Огірочки. Домашні.
Я не виспалась.
Як красиво. Вже дуже-дуже давно такого не було. Добре, і стоїть на мене, дивиться, ж труситься, бо ну.
Новий влог. Так, засвічую. Шесть. Я не виспалась. Вообще. Таке враження, як я на дискотеці була. Я би з удовольствием залишилась вдома поспати. Бо я спала скільки? Три годинки. Але мій організм уже такого не витримує. Ми вчора приїхали ж додому з бані. Корм з'їв. І потім два рази виригав його. Ну, я так розумію, що це побочка від, від того укола. Він цілий день не їв. А потім проснувся під утро, знов їв, ну вже нормально. Так хочу спати, що це просто труба. Сил взагалі нема.
Хоч не гарячий, то уші такі гарячі були. Бачу. Бачу. Бачунча, вставай.
Повертаюся з роботи додому. У нас п'ятнадцять хвилин п'ятого. І я, якщо чесно, в шоці, тому що я надіялася, що сьогодні ми будемо робити до дванадцятої або до першої, ну ніяк не до четвертої. Я сьогодні на, на нервах, тому що, блін, ну Баді ніби ліпше, він не, не чешеться. Але Коля казав, що він коли поїв зранку, то він благополучно все виригав.
То я не знаю, зараз що там він. Коля каже, що спить цілий день. Іду рятувати дитину, варити йому якусь гречуньку, якісь овочі робити, щоб він поїв. Ой, ці діти, коли вони хворіють, тоді серце не на місці. Завтра я записала короткий день собі. Хочу з ним з'їздити, ну, в нашу лікарню. Подивимось. Ой, це жах, в общем. В общем, це жах. Я не виспалась. Надіялася прийти додому поспати, а в итогі що я буду робити? А в итогі зараз я приходжу, готую їсти. Надіюсь, чоловік мені допоможе. І монтую влог з цим трешняком. Ой, які нерви вчора були, це просто ужас.
Баді, хто тут?
А чого світ там горить?
О, я так робив вже.
Зяй, Бадюнчик, ви як? Ти як? Ти моя зяя. Іди сюди, іди до мами. І що ти? Як? Ну що ти зубкою крутиш? І що? І що? Очі нормальні? Не покосилися? Та ні, його і ця жопа лучше стала, знаєш? О, ця пляма пройшла. Праві. Бадюнчик, а ти маму налякав учора. Угу. Ти не можна. Ти взагалі так не можна. Так не можна. Да? У мене на вечерю салат, хоча, якщо чесно, для мене це дуже багато, але шкода викинути. <laughs> Ну і салат не дуже багато калорій. І там, як і вчора, печеться лаваш із м'яса, бо я не хотіла нічого робити. Мені і так їсти допомагав Коля готувати. У нас тут щось таке, типу пара на дощ, бо прийшло сповіщення, що сьогодні може бути дощ, злива, буря навіть. От, я змонтувала нарешті цей треш-влог. Е, зараз буду їсти і його вигружати. Я сьогодні така змучена, тому взагалі щось там знімати, говорити нема сил. Мені сьогодні навіть їсти Коля допомагав. Я кажу, можеш мені допомогти хоч салат зробити, бо я не маю сил просто.
Я поспала там, ну хай неповних чотири години. І поперлась на роботу, думала, що ми сьогодні будемо швидко, закінчимо до дванадцятої там, чи до часу. А в итогі ми закінчили в чотири, поки я приїхала додому, поки туди-сюди. Ну, в общем, вже вісім. Я зараз їм і лягаю спати, бо завтра знову нам на роботу. Запрошую вас в наступний день. До речі, я прийшла, Баді так пожвавішав, почав бігати, скакати, почав їсти і, вибачте, не ригать. Е, і гратися до Колі, все щось аж так камінь з душі, якщо чесно. Просто так аж. Коли хворіють діти, це, звісно, капець. Ще, до речі, мені лікар чому сподобався теж, бо ну, багато хто е, своїх тварин е, сприймає як друзів, да? Ну, от у мене, наприклад, Баді – це син. Да, можливо, когось неправильно. Ну, не знаю, хто як хоче, так і живе. У мене, наприклад, так, да? І <laughs> лікар такий каже, е, я його ж підняла на цю штуку, щоб він йому там укол, ще щось, і він такий каже, можна спустити син, синочка, <laughs> знаєте. Він так мило. В общем, бо я можу там натеревенити знову на хто зна скільки. Запрошую вас в завтрашній день, бо сил сьогодні нема. Думаю, що завтра я висплюсь з настроєм і буде все окей. Купила сьогодні на роботі у жінки петрушка. Вау, укроп, огірочки домашні і а, пахне як помідорчик. Отдала за все двадцять п'ять злотих. Ой, ну, недорого. Зелень у нас в городі дорожче коштує, тому будемо їсти домашнє з огородика сьогодні. А я сьогодні вийшла раніше, тому що зараз їду з бадіком в лікарню до нашого лікаря. Ну, побалакаю, що це могло бути, хоча скажу так, що нема сенсу, напевно, балакати про цю ситуацію, яка була пару днів назад. Ну, я так думаю, що нема сенсу, бо все одно ніхто мені не скаже нічого, чого то було, а предположення, так я вже попредполагала там і з тим лікарем, і, ну, в общем, будемо виясняти з тими якимись прищами на хвості і на тілі, що це таке. Надіюся, що Сьогодні там наша лікарка, і я недаремно вийшла сьогодні в час. Тільки подивіться, який він щасливий, коли він їде в машині, да? Ой, подобається тобі, да? Подобається їздить в машині. Фух, прийшла додому, трішечки розібрала ті овочі, поїла. Ну і все, можна їхати. Я надіюся, що просто там є наша лікарка, бо якщо її немає, то ми не підемо до лікаря. Бо я манала вести свою собаку до того молодого хлопця. Розпитаємо, що як... якщо її немає, то розпитаємо, коли вона буде, да, Баді? Нам треба толкового лікаря, а не якогось молодого спеціаліста. Чого ти переживаєш? Чого ти переживаєш? Труситься страшне. Чого? Все буде добре, не переживай. Не переживай, Вадюнчик. Все буде добре, все, все. Ну що, ну не переживай. Труситься весь піде. Ой, що нам сьогодні дали? Таку олійку для собак, для шерсті і взагалі для шкіри. Це нам треба пити. Взяли кров на аналіз щитовидки і сказали змінити карму, бо корм той, що ми даємо йому, він поганий, бо там багато куриці, то сказали міняти ліпшої якості. Тому купили он йому два кілограма корма п'ятдесят злотих. Ще ліпше, да, Баді? Ну вставай, що ж ти впав? Вставай. Ой, дуже довго прочекали в ветклініці сьогодні, тому що черга була і якісь проблеми такі в собак, бо дуже часто, ну, швидко, знаєте, хтось там то таблетки, то, то ще щось, то ще щось, і швиденько. А сьогодні, сьогодні якось у всіх якісь проблеми великі, то довгенько ми чекали, ну, годину чекали. І з тим, що ми там були всередині, годину чекали, що вони нам сказали? А, що, ну, запалення якихось уш немає, е, нічого такого, але Дивно, бо у нього шерсть така, в общем, тверда, а должна бути м'ягенька, що дуже вилазить шерсть така аж клубками. І хочуть провірити на щитовидку. Тарчиця. Я надіюсь, що тарчиця це щитовидка, так як я зрозуміла. Якщо ні, нам треба до дерматолога, сказала. А якщо е, да, то ще один аналіз крові будуть робити, щоб точно підтвердити, чи да, чи ні. Прям заходила в Google, перевіряла, чи я добре зрозуміла, що тарчиця – це щитовидна железа. Щитовидка. Ну, балда кипить від того всього. Віддали сто десять злотих, я вам казала, але ця олійка тридцять п'ять коштувала, то скільки? шістдесят п'ять злотих аналіз крові коштував. Ну, виясняємо, що за проблема. Змінимо корм, поп'ємо цю олійку. Подивимося, що завтра скажуть, передзвонять, що там у нас по аналізах. Хто б міг мені в дитинстві сказати, що в мене буде собака, якому я буду здавати аналіз крові, з яким, в якого я буду <laughs> грошей більше вкладувати, чим в себе. Ні, ну не більше, але бувають різні місяці. Бувають такі місяці, що дійсно дуже багато грошей іде. Але, як я вже казала, це наш член родини, тому коли я його купувала, звісно, я не знала, що собака – це дуже великі розходи, але дуже, звісно, щаслива, що Баді у нас є. Да, Бадюнчик? І що, це корм забирати, ти ж туди можеш унадитися, да? Я ненадовго, я швиденько. Добре? Окей? Баді, добре? В магазині купила безлактозне молоко, хліб, м'ясо. Ну і тепер, в принципі, можна їхати гуляти з Баді, тому що Коля позвонив і сказав, що сьогодні будуть довго, таке, як я і предполагала. Як тут пахне! Я йому помішала старий корм із новим. І ще ми ж купили таку олійку спеціальну, яка пахне рибою, лососем. Е, ну, для того всього. Диви, яка вкусняшка. Вкусно, ні? Ні?
Не заходить тобі? Їж давай. А ось диви, який корм вкусненький, який. Ситуація яка? Тут у мене гречуня. І треба, до речі, прикрутити. Ой. Тут я поставила тушкуватися <clears throat> капуста з паприкою, цибулею і морковкою, і приправами. Так, е, тут у мене м'яско запікається, курочка. А тут у мене завтра нам на сніданок ПП панкейки. Тут два банана, два яйця і мука грубого помола, чи як, ну, в общем, і ПП мука. І це буду смажити без олії на пательні. Вон сидить. Сама я дивлюся серіал. Начала турецький серіал дивитися. Представте, дуже цікавий. Називається е, «Чорно-біла любов». Не знаю. Я побачила вчора в Ютубі, вискочило, ну так трошечки. Тому почала дивитися. Поки подобається. Так. Панкейки а-ла ольот, ольотки. Каша вже зготувалася. Капуста. Вай! І тут уже нам на роботу. Трішки підгоріло. Але нічого, поїмо. Бадюнчик он лежить. А ще у мене тут а, мега смачнющий. Виходить на те, що домашній, ну, практично. Там редиска тільки купована і, можливо, якийсь один огірочок. Із зеленушкою. А ще знаєте що? Це я все помастила домашньою олійкою із соняшника, тією, що нам мама ще привозила. Та ви що? Це просто салат дитинства називається. Або салат село. Це будемо дуже смачно їсти вечором. <laughs> Їжа наготовлена. Я йду в душ і не знаю, можливо, ще педикюр собі зроблю, хоча у нас вже шоста година. От що від букетика мого залишилося. Ці помаранчеві дуже швидко здохли. Ну, нічого. Ще такий світленький букетик протримається пару деньків.
Держіть мене семеро, я просто тільки голову помила. Чому я швидко вийшла на вулицю? Ай, ну це капець просто. З цим бадіком я в шоці. Я ж йому корм змінила, і плюс нам також оту олійку продали. Корм ще ж помастили, все, він же ж то все поїв. Ну і що ви думаєте, я пішла митися і приоставила відкриті двері в ванні, да? Ой, бляха-муха. І я купалася, він зайшов. Я кажу, що ти тут гарцюєшся, баді? Кажу, що ти тут гарцюєшся? Я приоткриваю двері, а він прийшов біля мене, вибачте, ну, в туалет сходив по великому. І причому, ну, у нього понос від того, що корм змінили. Бо коли, ну, коли маленьким ще <laughs> щеням був, то я йому намагалася змінити корм, і в нього теж був понос. От, і я знову почала йому давати цей роял, і, в принципі, все. На цьому закінчилося, да? Ну, добре, і стоїть на мене, дивиться, ж труситься, бо, ну що, в хаті накакав, понімаєте? Мама ж сваритиметься. Ой, кажу, ну добре, нічого, але ж розумна собака, понімаєте? Не пішов, не накакав там десь в хаті чи що, а прийшов в туалет. <laughs> В туалет покакав. Хоча він, ну, пісяти ходив, наприклад, як вночі, там йому припече, у нас пеленки, ну, біля шкафа простелені лежать. Фух, ну боже, прибрала я. Я ж це время купалась, прибрала все, докупалася, виходжу, лежить і поригав. Лежить і дві купи нариганих. Ну, я думаю, що ще це не тільки корм, типу, так на нього, а ще через те, що це все було мащене тою олією, це було дуже жирне. Він же ж до такого не привик. Вообще не привик до такого. І зараз він теж ходить в туалет і в нього понос. Добре, що ми вийшли на, на вулицю. Я ж то все це побачила і давай бистренько, ні голову не сушила, нічого, одягнулася і бистро на вулицю, бо думаю, йому ж теж знову пече. Це капець. Понімаєте, це капець з цими собаками, з цими дітьми. І що це робити йому? Чи не давати, чи потрошечку вообще корм той, по пару корминок, а олію цю не давати, я не знаю. Завтра до мене лікарка має позвонити, сказати, що там за кров йому вийшло. І буду ж питати, що робити.
Жах просто, коли це закінчиться. У нас вечеря. Колі порція моя. І я б хотіла вам показати цю красу. Ви тільки подивіться, як красиво. Вже дуже-дуже давно такого не було. Вау. Просто неймовірно. Бадіку ніби трішечки ліпше. Я підсіла на той серіал. Ну, ми будемо їсти, тому дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах.